Ну, темы, которые не поднимаются, это здоровье, религия, личные отношения, цвет пантон в этом году.
Ну так, <laughs> це такі три важливі теми, які...
Маджента.
Ну, а те, що в роботі, звичайно, є, бувають нюанси, і про нюанси там можна ж теж ж не говорити. <laughs> Майстри не мають казати клієнтам.
Так, ось так.
Так, ну, речі, тут можна взагалі багато чого е, аналізувати, бо е, не прийнято говорити і, напевно, клієнтам майстру, і майстру з клієнтом.
Не принято говорить.
Тобто то теж така взаємодія, взагалі багато тем, яких, ну, в принципі, не обговорювати.
Етичні прояви.
<laughs>
То критикувати роботу майстра, який був до того,
Ну, я ніколи не критикую і не розказую, чому так відбулося.
це нормально.
І та, в мене були багато випадків, коли приходить клієнт і розказує, я дві години слухаю, от я там була, чи я там був, мені не сподобалося оте, і оте, і оте, і оте. І в мене взагалі е, не... Е, не критикую, тому що я не хочу, щоб критикували мою роботу. І поясню чому. Тому що, напевно, я завжди це пояснюю тим, ну, значить, в нього чи в неї був такий погляд на тодішній час, таке бачення.
Бачення, так.
Це перший важливий нюанс. А другий важливий нюанс, ну, е- а що тебе не влаштовувало тут, що ти пішла і чи пішов, зробив це там, і тобі це не сподобалось, і ти починаєш порівнювати. Тобто я зараз взагалі так, ну, для мене та тема така, е- я вважаю, неприпустима, і я не хочу навіть слухати. У мене була клієнтка на протязі одного року, я не знаю, чому вона до мене приходила, тому що кожен раз це був стрес після такої ситуації, і я кожен раз е, слухав, що вона прийшла за порадою до якоїсь там е, крутої майстрихи, і насправді їй це не сподобалось, і вона зробила це.
<gasps> Не прийнято говорити. <laughs> Стриг.
Ну, не то, що... Е, ну, це вона так, я кажу, як вона <laughs> розказувала. І кожен раз одна і та сама ситуація, і кожен раз одні й ті самі фрази, і як її не влаштовувало, і як вона робила те, і як вона робила те, і як вона робила те. І от після запитання, чому ви туди пішли, вона перестала взагалі приходити. І я думаю, ну нарешті. <laughs> Замість того, аби знайти якийсь діалог і поговорити про щось цікаве з людиною, ти як стоїш ніби психолог і вислуховуєш її проблему, яка сталася дуже давно, і вона не може до сих пір її вирішити, переступити через те, хоча насправді там вже зовсім інша форма була за рік часу працювання в стрижці з нами, зі мною зовсім інша форма, це вже, ну, все її влаштовувало, але слухати кожен раз е, е, її е, отакий похід, який став невдачею, ну, в мене не вистачало Здорового глузду. <laughs> Насправді.
Це, це в тебе ще розповідали про волосся, а ти ж розповідаєш ще про проблеми свої. Є просто ранг таких людей, клієнтів, які е, дуже схожі з майстрами, вони люблять розмовляти про безліч чого і е, перемивати кістки.
Е, так, це теж було. І, е, і я е, взагалі дуже е, пропускаю це через себе. Переймаюсь чужими проблемами, хоча насправді це тому, е, ну, це не варто робити. Зараз вже аналізуючи, я включаю автопілот. <laughs> Я працюю і просто створюю вигляд, що я е, слухаю чужі проблеми. Насправді мені не цікаво абсолютно, я думаю зовсім про свої. Знаючи клієнта, давати якісь е, запитання, аби просто е, змінити тему. Як ваша собака, чи там е, як твоя... м- Ну добре, як ваш кіт?
Ой, а в мене кіт.
<laughs> І вона переключається. Це от питання, тому що ем, я так роблю, тому що хто звертає увагу, що я його не слухаю. Я виконую свою роботу, але я його не слухаю. Я створюю вигляд, що я це слухаю. Тобто все проговорено на топці, але вислуховувати оті всі перемивання кісток, як на мене, то таке. Взагалі ми як психологи, ну насправді.
Чому як?
Ми і є психологи, тому що вислухати оті проблеми, і дехто насправді е, хоче поради, і так далі і тому подібне.
Хочешь об этом поговорить?
Е, це такий безплатний психолог, можна сказати.
Ні, я так не вважаю.
А, ну так. <laughs>
Не знаю, я очень не люблю сплетни, и у меня невозможно долго сплетничать, если начинает даже человек, новый клиент. Поэтому я всегда это прерываю. Или там какая-то проблема, они там эмоционируют, и на каком-то моменте человек просто начинает прям погружаться в эти эмоции. Я всегда спрашиваю, как мы можем это решить, как вы это решили, а чем закончилось, и мы переключаем на что-то нейтральное. Поэтому у меня, у меня был случай, когда клиенты э, готовились э, к тому, к моему приходу и искали какую-то новую информацию, чтобы нам было интересно.
Ну, так, це як варіант.
Мне кажется, это должно переименовать к о чем принято говорить. А, про то, как правильно выстроить домашний уход для того, чтобы результат был максимально идеальным. Я так думаю.
От власне.
Не, это не никому интересно.
В смысле? Моим интересно.
<laughs>
Они говорят: Ирочка, а что купить?
Не, сама.